Чарушин Євген Іванович. Про зайченят. Одного разу на дачі до мене прибіг Микита і кричить: «Татку, віддай кроликів, татку, віддай кроликів». А я не збагну, яких кроликів йому віддати. І віддавати я нікого не збираюся, та й кроликів у мене немає. А Микита майже плаче: віддай та віддай йому кроликів. Тут прийшла мама і все мені розповіла. Виявляється, сільські хлопці принесли з луків двох зайченят. Вони їх на сіножаті зловили. А Микита все переплутав. Треба було сказати: візьми зайченят, а він каже: віддай кроликів. Взяли ми зайченят, стали вони у нас жити. Ой, славні ж були ті зайченята, отакі волохаті кульки. Вуха нарізно, оченята коричневі, великі, а лапки м'якенькі-м'якенькі, ніби зайченята у валянках ходять. Заходилися ми зайченят годувати. Дали їм трави, не їдять, налили молока в блюдце і молоко не п'ють. Може, вони ситі? А поставили їх на підлогу. Вони кроку нікому не дають ступити, просто наскакують на ноги, тицяються мордочками в чоботи і лижуть їх. Мабуть, шукають матір зайчиху. Певно, голодні, а їсти не вміють. Сосунці ще. Тут до кімнати прийшов Томко, наш пес. Теж захотів подивитися на зайченят. Вони, бідолахи, на Томка наскочили, лізуть на нього. Томко загарчав, огризнувся та й утік. Як же нам нагодувати зайченят? Адже вони, бідолахи, помруть від голоду. Думали ми, думали і придумали нарешті. Пішли ми шукати їм годувальницю кішку. Кішка лежала на лавці біля сусіднього будинку, годувала своїх кошенят. Вона така строката, розписна, навіть ніс у неї різнокольоровий. Притягли ми кішку до зайченят, а вона як запихкає на них, як загарчить басом, мало не виє. Пішли ми по іншу годувальницю шукати. Бачимо, на призьбі лежить кішка, вся чорна з білою лапою. Муркоче кішка, ніжиться на сонечку, а як підклали до неї зайченят, вона відразу ж усі кіхті випустила та наїжилася. Теж не годиться в годувальниці. Віднесли ми її назад. Почали третю кішку шукати, аж на самому кінці села знайшли. На вигляд така гарна, лагідна, та вона мало наших зайченят не з'їла.
Як побачила їх, вирвалася з рук та як кинеться на зайченят, як на мишей. Насилою ми її відтягнули і за двері викинули. Напевно, наші зайченята так і померли б з голоду, якби не знайшлася ще одна кішка, четверта. Вона сама до нас прийшла, у неї кошенята померли, і вона по всьому селу ходила і шукала їх. Руденька така, худа, ми нагодували її, напоїли та поклали на підвіконня і принесли до неї зайченят. Спершу одне зайченя, потім інше. Сунулися до неї зайченята і відразу присмокталися, навіть зацмокали. Кішка спочатку сіпнулася, занепокоїлася, а потім вилизувати їх стала, навіть пісеньку замуркотіла. Багато днів годувала кішка зайченят, лежить з ними на підвіконні, а люди зупиняються біля віконця, дивляться, оце так диво, кішка зайців годує. Потім зайченята підросли, навчилися їсти траву і втекли до лісу. Їм там вільніше жити, а в кішки згодом з'явилися справжні кошенята.